Як то було, коли то єзіро таке було, дуже, і люди то бачили, як на цуд, то я бачила, як би то в кіні. За очами то було. Коли люди чекали, вода приходить вже біля будинків. І вода йде, йде, але доходить, стоїть. І дає потім їм життя, риби, огороди. На правда, я якби то відчула в собі тих людей, там то їх молитви, що они яконі модлились ми от суд. І цуд пшиши.